Сьогодні юні українці натхненно йдуть у перший клас. Їх майбутнє – майбутнє вітчизни. Щастя їх – це щастя для нас.
Знаємо, Україна повсюди з нами. Бачимо, не старіє вона, а росте. Найдорожча у світі держава, що вперед нас в майбутнє веде.
Доброго сонячного дня всім! Ось і настав цей радісно тривожний день.
Дорогі учні, вчителі, батьки. Так складаються обставини, що сьогоднішнє свято ми проводимо онлайн. Проте ми всі об'єднані єдиною метою. Мета наша – найскоріша перемога. Ми віримо у світле, мирне майбутнє нашої країни.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Тож свято першого дзвоника оголошується відкритим. Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
З нагоди початку нового навчального року, а також свята першого дзвоника, до привітання запрошуємо директора школи.
Дорогі діти, шановні батьки, любі вчителі, ми з вами входимо в новий навчальний рік. Цей рік, незважаючи на війну, яку ми ведемо з нашим заклятим ворогом, вносить свої питання та ставить виклики. Але ми все подолаємо. Наші Збройні сили отримують перемогу. А ми з вами докладемо масу зусиль для того, щоб опанувати новими знаннями, для того, щоб зрозуміти все, що вам хочуть сказати і поділити з вами ваші вчителі. У нас все буде Україна, у нас буде перемога. Ми повернемось за шкільні парти і будемо будувати справжню, красиву, гарну, процвітаючу, багату неньку Україну. Святом знань!
Вперед до перемоги!
Ось і закінчилося чергове літо. Якби не впертий календар, то ми б і не повірили в це, адже зелень на деревах ще така свіжа.
Хоч як не жаль розлучатись із теплим літочком, та я переконаний, що кожен із нас чекав початку навчання, адже цей знаменний день дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
Та головною подією сьогоднішнього свята є те, що до нашого колективу школи номер 17 вливається гомінке й непосидюче поповнення – першокласники.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні.
Земля цвіте узорами жовтенькій голові. За все країну зоряна ми дякуєм тобі. Свято 1 вересня для нас календарі. І ми тепер з вересня українські школяри.
А ще наша школа з сумом усвідомлює, що вже останній рік в її стінах навчатимуться нинішні одинадцятикласники, найстарші учні школи, майбутні випускники.
Тож зараз нам послухати вже час випускний наш старший клас.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимемось в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
У нашій школі всі найперші кроки, і нам до фінішу вже пролягає шлях. Дитинство, юність і життя уроки веселкою пливуть у небесах.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, діти, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
На землі є людина така, яка в серці живе крізь літа. Вчитель, низько вклонюся тобі, бо душа в тебе завжди молода.
Шановні наставники і дорогі друзі, чутливі, мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо такими, як завжди.
Щось не довчимо, десь спишемо, десь підглянемо. Але не тільки в цьому полягає шкільне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами ви ділите всі радощі й печалі. Повірте, пишаємося ми вами.
Ми щиро дякуємо за все, за все, за двійку навіть. Усього бувало. Любов до вас у серці пронесе, та вдячність у словах, та слів нам мало.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги 100 нових незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу.
Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Ну що ж, дівчата й хлопці, в добру путь. Час від нас роботи вимагає.
Ну от і все. Це свято як урок. Пройшло так швидко, пам'ять відновилась. І пролунає знов шкільний дзвінок, щоб на уроці знов усі зустрілись.
Нехай прозвучить перший дзвоник, який сповістить усіх про початок нового 2022-2023 навчального року.
Перший дзвоник.
Ось і пролунав перший дзвоник. Розпочинаємо новий навчальний рік.
Першокласникам бажаємо вдалих перших уроків. Вливайтесь у нашу шкільну сім'ю і гідно несіть звання учня 17-ї школи. У вас попереду багато справ, тож успіхів вам та бадьорого настрою!
Майбутнім випускникам зичимо, щоб остання сходинка шкільного життя була для вас вдалою, успішною, сприяла здійсненню ваших мрій та планів.
Ну а всій шкільній родині побажаємо нових творчих злетів, згуртованості, наполегливості у подоланні труднощів. У єдності наша сила.
Щасливого старту у новому навчальному році! Все буде Україна!
Все буде Україна!